Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я вам показую озеро на Салтівці, яке називається озеро Кірова. Ось така жахлива назва у нього. Скажіть, будь ласка, яку б назву ви дали цьому озеру? Ось воно так виглядає. Чудовий пейзаж. Щоправда, береги його поросли травою та очеретом. І ще місцеві жителі виносять сюди сміття, закидують його сміттям. А утворилося воно дуже просто. Десь у сімдесятих роках, коли будували Салтівку, тут е, вирили котлован, брали глину для будівництва домівок, і потім з джерел утворилося це озеро. Вода швидко набралася. Зараз покажу вам це озеро з іншого боку. А ось це зараз я йду, щоб вам показати, як виглядає це озеро з іншого боку, вулицею Дідро. Ось така вуличка. Тут приватний сектор, будинки, якесь будівництво. От. Йду цією вулицею. А ось тепер з вулиці Дідро ми повернули на вулицю Якутську. От, ще йдемо до цього озера, щоб подивитися на нього з іншого боку. Отут стоять отакі приватні будинки і автівки. Звичайна така сільська вулиця на Салтівці. Ну, ось я прийшла сюди, щоб показати вам це озеро з цього боку. Зараз насувається така величезна чорна хмара грозова. Он блискавка блимнула. Ось, дивіться, який зараз чудовий вид. Сонце визирає і хмари темно-сині. Ось. Ну, тут підхід поганий, тут оце занедбана якась будівля була, будівництво занедбане, сміття. Вон там здалеку видно якийсь підхід. І он на протилежному березі гарний вид, оскільки там є верби і піщаний берег. Ось. Ось таке чудове озеро. Якби його почистити, якби сюди не викидали сміття, було б дуже чудово. А поки що тут рибалять. Є, щоправда, риба. Але і багато сміття, але то вже винні місцеві жителі і підприємства, які розташовані тут і викидають це сміття. От бачите, це жахливо. Такого не, не має, не має бути.